Президент Володимир Зеленський разом з дружиною Оленою Зеленською дали спільне інтерв'ю марафону «Єдині новини». У розмові торкнулися головних досягнень минулого року. Окрім початку перемовин про вступ до Євросоюзу, підписання безпекових угод, отримання військової та фінансової допомоги від партнерів, нам усім вдалося зберегти Україну. Про здобутки і втрати 24-го і очікування від 2025-го. Про все в нашому наступному сюжеті.
Володимир та Олена Зеленські у своєму першому великому інтерв'ю в 25-му разом розповіли про здобутки і невдачі минулого року та поділилися планами на новий.
До таких людей не тільки воїни передусім, але це і всі наші.
Перераховуючи досягнення, президент згадав старт переговорів про вступ України до Євросоюзу, підписання безпекових угод, отримання військової та фінансової допомоги від наших партнерів.
Він переміг і треба.
Окремо наголосив на зриві російських планів.
Одне з найголовніших – це зрив трьох операцій Російської Федерації по окупації Харкова, Сум і Запоріжжя. І я вважаю, що тут молодці, передусім воїни, всі молодці, держава це пройшла у 24-му році, і цей зрив відбувся, і це українські міста, і українські люди.
Обраний президент США Дональд Трамп може зупинити російського президента Володимира Путіна або допомогти Україні це зробити. Володимир Зеленський зауважив, що вже провів кілька розмов з обраним президентом США. На його думку, Трамп є сильним та непередбачуваним.
Трамп може бути вирішальним. І я думаю, для нас це найголовніше, що він, його якості, вони такі є. Він спроможний бути вирішальним в цій війні. Він може дійсно зупинити Путіна або, справедливіше сказати, не в трендах, а справедливіше сказати, допомогти нам зупинити Путіна. Він це може. Я вважаю, що він дійсно хоче закінчити війну. Я вважаю, що це правда.
Окрім нашої стійкості на фронті, підвищувати суб'єктність України на міжнародній арені допомагає і саміт перших леді та джентльменів. Він є інструментом м'якої сили, вважає дружина президента Олена Зеленська.
Я рахую саміт. Мої колеги дуже хочуть забрати, наприклад, іноді саміт до себе, щоб в себе проводити. Ми поки що таку франшизу не даємо. І хоча в нашій країні, на жаль, війна, тільки один саміт пройшов в 2021 році без війни, ми продовжуємо проводити його в Києві. І ця наша впертість, вона інших також надихає.
Справедливий мир – це сильна Україна із сильною армією та вступ до Євросоюзу і НАТО. Інші ж гарантії безпеки мають бути такими, щоб у Путіна і Росії не виникало бажання нападати на нашу державу, наголошує Володимир Зеленський.
Для нас Перемога, ніхто їм все одно не даруватиме ні наші землі, ні нашу незалежність. Питання, яким шляхом. Всі говорять про мир, але коли ми говоримо про справедливий мир, це сильна Україна. Це серйозні гарантії безпеки, недопущення того, що Путін знов прийде з агресією. Це дуже важливо. Це сильна армія.
Ініціатива Франції про розміщення в Україні міжнародного миротворчого контингенту не має бути заміною нашого членства у НАТО, але може бути частиною нашого шляху до альянсу, наголосив президент. Також верховний головнокомандувач повідомив, що нині роблять усе необхідне для стабілізації фронту. Необхідно, щоб надійшла уся запланована зброя та підготовлені резерви.
Зробимо все, принаймні, щоб в січні стабілізація була фронту. Це дуже складно, якщо дійде все те, що пообіцяли, тому що у нас є графіки, і ми очікуємо, і воно вже йде, щось в дорозі, щось повинно прийти. І будемо очікувати, що нова американська адміністрація буде знов-таки підтримувати, а не навпаки. І, тобто залежить цей пазл від багатьох деталей.
Будь-які вибори в Україні можливі лише після завершення гарячої стадії війни, а умовою їх проведення є припинення воєнного стану в Україні. Поки ж головне завдання на 25-й – об'єднати навколо України усіх партнерів, вважає президент.
В першій половині року ми підписали з більшістю 7 і Збройні сили.
Василь Сафіянюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Сказати не в трендах, а справедливо що сказати,